Мир вам, дорогі друзі. Показували ми котельничку, як ми її доробляли вночі. Бачимо, я вже цього не бачу, попід'єднував і програматори, і проводочку. Теплоакумулятор знаходиться на вулиці, на терасі, щоб було зрозуміло. Отак. І там буде перегородочка, двері будуть закриватися. Це все буде закриватися. Оці труби будуть зашиватися в короб, утеплятися. І там труби, бачимо, йдуть. Що куди постараємося трошки сьогодні розказати. Сьогодні буде запуск і огляд котельні. Веселенька, не спіша, ми будемо розказувати, куди який кран, куди який насос, куди який термометр, що тут до чого. Що тут до чого. Класика жанру. Класика жанру, так як ми любимо робити, бачимо один той самий вхід-вихід. А сам котел знаходиться отак в підвальному приміщенні, там внизу. Ну, через це вікно підвозяться, тут дрова підвозитися будуть. В принципі, непоганий варіант. Тут утеплення 200 мм. Пан Іван трошки перетиснув мінвату, потім вирішив доутеплити пінопластом ще, щоб компенсувати той розмір. Бачите, який розмір. Він, типу, ну, дав 4 десятки, замісно натягнув, і вони получилось, що термометри сторчали. Тоді доутеплив пінопластом. Подивився наше відео, що так буде замало. І тут ще пінопласт, обшилося все. То я думаю, що тут, мабуть, утеплення має бути непогане. Ну, втрати будуть в будь-якому випадку, без втрат не буває. Нічого без втрат не буває, але туди вмістити теплоакумулятор було нереально. Все, йдемо туди, побачимо, що там всередині. Так, розпал буде проводитися такими дровами. Дрова сухі, але це, мабуть, задовге поліно. Мабуть, задовге. Казали, різали під котел Борца. Щось вони похоже, що під котел Борца зроблений. Ні, має війти. Має війти. Перевіримо. Оце коротше. Оце спокійненько, це. Отаке. Треба ще тоненьке щось на розпал. Так, і ми знаходимося в котельні, так воно зночі ще тут нічого не прибрано. <laughs> Дрова тут. Дрова тут. Що головне? Головне, що наш тиск на місці, все сухенько, все гарненько. Перед першим розпалом будемо виймати турбулізатора.
Поки що ми не знаємо, він треба чи не треба. Його краще ставити не прямо на це. Там пан Ігор спрактикував на метал, а таким зазором трошки робити. І тут відкриваємо двері, добряче, добрячий сквознячок. Не можна зрозуміти, туди чи сюди. Мабуть, туди. Туди хилиться, так? Да? То якщо туди хилиться, це натяг, бо на вулиці вітерець і холодно. А тут якийсь. О, тут приток є. Тут сильний приток сюди. Тут сюди дме. Якщо сюди задуває, а туди відтягує, то буде діло. Нам головне, щоб він стартунув правильно. Так, заложили ми стільки дров, не знаю, добре чи не добре. Я так трошки лучину далі пнув, так як пан Ігор розпалив тут далі, щоб воно пішов вогонь, щоб до того віконця газового. Можна було менше ложити, перший раз не ризикувати, але по всіх ознаках, що зараз тут ми перевірили тягу, що тяга добра. Двері закриваємо плотно, турбулізатор ми вийняли, будемо пробувати палити. Так, запалили ми, але по всіх ознаках тут тяга буде дуже-дуже сильна. Щось таке я відчуваю. Зараз, мабуть, турбулізатор мало зразу ставити. <laughs> Вітер і димохід тут високий, ми знаходимося в підвальному приміщенні. Звідси йде приток сильний. То звідки він йде цей приток?
Зверху.
Тоже зверху?
Витяжкою, да.
А що зворотня тяга?
Що?
Затягує зверху.
А, бо тут не відкрили витяжку до котлу, нема дихати чим.
Ні, то він звідти тягне. Він десь звідки тягне. Він мусить знайти собі.
Ну, ото, що тягнув, да, і я трохи поробив.
Все. Все, тяга, тяга.
Да дим буває тягне туди.
А, ти типу заходить туди, дим сюди заходить, так? Да? Зворотня тягу. Тут притока немає, а тягне з криші. Приток ще не буде. Приток буде. Ні, тягне супер, все, вже він горіти буде, можна було закладати було повного.
Тоді Ну, да то вже витяжку.
Тягне супер.
Може, в тому десь я бачила.
Та й, мабуть, і заглушити треба буде.
Тягне супер.
Ну, в котельні. Вона буде витягла.
О, вже димохід тепленький моментально. Турбулізатор будемо закидати, тяга. Тяга тут надлишкова. Вже він двихтить. Пройшли лічені хвилини. Лічені хвилини. Димохід розогрівся, насос включився, температура піднімається.
Ну, тут
Все моментально.
вигоріло, воно все повключалося От якщо датчик ти настроєно, воно себе включається, а там себе включиться, електроенергію.
За того, за чого? За того, що дуже сильна тяга. Дуже наш котел мало що не підскакує. Котел мало що не підскакує.
І тоді просто поставив на програмування.
Ну, більше я не можу взяти. У мене не входить в кадр. Не входить в кадр.
Ну,
Але я так розумію, що турбулізатор тут сюди просто, просто необхідний.
на програму поставити.
А мабуть, ми його зараз і вкинемо туди.
Де воно стоїть?
Мабуть, його вкинемо. А може, ми сюди знайдемо ці приваримо, щоб він не стояв на металові.
Я поставив одне там, одне там.
Що ви?
Ну, що в нас? Пройшло, не засікав я на годинник. Дуже швидко, все просто миттєво. Все миттєво, що миттєво? Дрова сухенькі. Дрова сухенькі. І дуже сильно тяга. Вкинули ми вже турбулізатора сюди. Зараз виключу підсвіточку. Кину турбулізатор. Це тільки перший запуск. О, я не бачу, він там червоніє чи не червоніє, але бачите, як він хорошенько. Його треба ще підложити під нього. Підложити, щоб він не торкався низа, він буде краще грітися. Температурочку набрав миттєво. Трьохходовий відпрацьовує ідеальненько, температуру тримає. Бачите, як гарненько. Ми поставили, скільки поставили? Отак поставили. А скільки тримає? А він отак і тримає, скільки ми поставили. Бачите, як воно, не знаю, з підсвіточкою його знімати чи без підсвіточки. Вже 70 градусів. Це, кажу, просто все лічені хвилини. Все пішло вже воно в бочку. Зараз, мабуть, ми докинемо трошки дров.
Що було?
Трошки докинемо дров, хай вони горять, бо я боявся заклати повного. Можна завантажити повного.
Зразу попросили за
Звідси йде приток. Дуже холодний, тільки що воно тут трошки не туди, куди треба.
Так якось
Він, якби там десь той приток був.
Треба попросити, якщо раз тут що є.
Отаке. І докинемо дров, подивимося, як воно далі там працює наша система. І розкажемо, що куди. Як дрова підкладати? Значить,
Борис, дрова як пішло.
щоб підложити дрова, треба ці дверцята закрити. Як вони закриваються? Вони закриваються оцим, ми крутимо цепочку, і воно опускається, закривається. Але якщо ми перш закриємо ці дверцята, котел затамується, потім ці відкриваємо, може бути вибух, може так бахнути, що і очі посмолити. Значить, першим ділом котел горить, нічого не робимо. Саме перше, оці середні двері. Не перепутаємо, коли люди путають двері, оці двері. Середні, від низу треті, від верху треті, треті двері. Зняли з ручки, отак їх залишили, є підсос. Після того друге, це було перше, відкриті двері з відкритими цими, перше, друге. Крутимо цим регулятором, крутимо, крутимо, ці дверцята закрилися, ці дверцята закриті. Після того плавненько так дали трошки тяги і спостерігаємо, чи дим не вертається сюди. Плавненько, плавненько. І це робити краще, коли вже мало дров в котлові. Відкрили, воно туди горить. Дим в будиночок не йде. Якщо все правильно робити, диму не буде. Але треба робити правильно. Можна пакувати його до повного. Можна пакувати до повного. Бачите, як воно горить там собі знизу. Гарненько, хай собі горить. Ми йому не заважаємо. І воно нам не заважає. Двері відкрили до упора, щоб їх вам не тертися. Але бажано, так як заложили, там з годинку його не відкривати, поки воно не прогорить. Може бути дим. Дрова можна і крупніше буде, і дрібніше.
В принципі, дрова відкалібровані під котел ідеально, я сказав би. Зараз перша тачка дров піде на будиночок, будиночок скільки там, 2 дні не опалювався. Ладно, більше не будемо пхати. 2 дні не опалювався, будиночок 3 дні, вже не знаю.
На батарею.
Піде перша топка на будиночок, значить, так воно собі горить там знизу. Диму немає, нічого немає, але це коли хороша тяга, коли все правильно зробити. Отак працює наш котел. Завантажили ми паливо. Дозавантажили паливо. Починає знову, чуть-чуть впала температурка, поки що до 70 йде. Но горить дуже міцно, горить дуже міцно, горить прекрасно. Трьохходовий працює як годиночок. Хочете більше, хочете менше, будь ласка, покажіть ваші тепломікси, покажіть ваші змішувальні ЕСБІ антиконденсаційні, щоб відпрацювало так чітко. А ну покажіть мені, чи ладомати, чи думаєте, я їх не бачу, чи мало ставив. І покажіть вас ладомати, яку можна регулювати температуру за бажанням. Хочете збільшуєте, хочете зменшуєте. Ще чуть-чуть десь ви чуєте, як то повітрячко десь ще відходить від води. Ну це ж свіжа вода, перша протопочка. Бачите, починає горіти свіжа закладка дров. Тяга дуже сильна. Тяга дуже сильна. І трошки їх вчати ще від фарби тут є, але тут вже жарко. Що у нас зроблено? Дивимося, 1,5 дюйма пішло на подачу. На подачу, на подачу, на подачу в теплоакумулятор. Влад! Так, звороточка із теплоакумулятора вертається сюди. Вона холодненька, холодненька. Отак, пішла, пішла, пішла звороточка, звороточка, звороточка. Коли я проведу вам пальчиком, буде зрозуміло. Побіло, побіло, побіло в котел. З тої сторони заходить за котлом. А це за котлом входить. В даному випадку, коли насос працює, йде звороточка таким напрямком. Сюди піднімається, піднімається, заходить в трьохходовий. І в трьохходовому змішується. З чим змішується? А у нас від подачі є ще отака трубочка, байпасичок. Від подачі трубочка сюди сходить, і тут змішується вода, ця холодна дуже йде з бочки. О, вже не дуже холодна. А знаєте, що вона не дуже холодна? Бо вернулася обраточка з будинку опалення. Вже, тобто в нас перша порція вже вернулася з будинку, вже навіть не дуже холодна. І гаряча змішується до такої температури, яку ми тут виставили, ми таку мішає, щоб входило в котел у нас 55 або більше. Ну, точку роси типу 53, кажуть розумні люди, я не перевіряв. Ну, лабораторії немає. Бачимо, так вертається. Насос сімочка на третє положення. Оцей котел на такому активному грінні, так і має бути. Сімочка на третє положення. Качає сюди в котел. Качає котел, обов'язково має бути термометр, щоб нам бачити, що тут відбувається.
Ну, термоелементик сюди бачимо, після насосу ми поставили термоелементичок до цієї термоголовки, той балончик. Працює як годинничок. Попробуйте, що труба ця не холодна з бочки йде, бо то вертається з опалення. Перше тепло йде не на бочку, перше гріє будинок. Ми ще запалили, бочка холодна, а будиночок вже теплий. І не треба ні бочкам не мішати, нічого не закривати не треба. Ви запалите, перше тепло йде в будинок, і з будинку вже, бачите, вертається назад в котел. Нагрівається будинок, вже лишнє піде тільки в бочку. Ще тут що у нас таке? А це у нас таке, бачите, звороточка з опалення йде самотічна. Звороточка з опалення, тут кран на самотьок закритий. І це, бачимо, пішло в наш трьохходовий, примагнічується моя указка. <laughs> Примагнічується. Пішло у трьохходовий клапан. Ну, в той насос пішло до нашого теплоакумулятора. Бачимо, звороточка з опалення. Це як класика, просто у нас з'єднане. Оце з цим з'єднане. Це окрема система, це окрема система. І так само подача від теплоакумулятора йде, з тої сторони бачимо. Вже після трьохходового клапана насос качає. Ну, там туди одне крило пішло, ще кудись пішло крило, сюди пішло, бачимо, крило. Але в основну систему, бачимо, входить сюди. Від теплоакумулятора входить сюди гаряченька вода, бачите? Гаряченька вода пішла в опалення, краник тут закритий, краник тут закритий. Значить, ці крани, це для самотьоку. Коли довго немає світла, відкриваємо цей кран, відкриваємо цей кран, і що буде у нас? Коли ми відкриємо той кран, дивимося, пішла прямо вода в подачу в будиночок 1,5 дюйма. І з будиночка 1,5 дюйма вертається таким, якщо цей кран відкритий, отаким напрямком і прямо по теплу. Тобто буде класична самотічна система. Класична самотічна система. Йдемо ми до теплоакумулятора. Бачите, температура, поки ми говоримо, температура постійно піднімається. Йдемо ми до теплоакумулятора, подивимося, що тут у нас як воно працює. Я обіцяв, що розкажу, наскільки зможу. На вулиці дощ іде. А ну глянемо, якби побачити нашого димохода. Це було б взагалі прекрасно. Ага, є така пара біленька. Не знаю, наскільки це видно. Думаю, що видно, бачите? Не дим, а пара. <laughs> Не такий колір диму. Зараз я наближу. А можливо, трошки біленький дим. Просто якби було не дощ, таке якби фронт, два фронти повітря. Ні, можливо, цей трошки димочок. Можливо, цей димочок. Трошки є таке. На темному небі воно сильно видно. Якби в сонячну погоду можна було. Більше схоже на пару. Більше схоже на пару. Залишкова вологість в дровах і на вулиці. Бачимо, яка погода. Погода нельотна. Нельотна погода. І ми тут знаходимося. Гріємо вулицю. О, Можна тут шпаритися. Гріємо вулицю. Якщо у вас потеплішало на вулиці, вибачайте, це ми вам підігріли. Пішла подача, ми бачили вже там всередині до теплоакумулятора таким напрямком. Через зворотній клапан. І входить отак знизу. Не напряму, а знизу. Чому знизу? Це коли буде працювати наш насос на опалення, а котел не горіти, щоб не тягнуло із котла і щоб не було протоки через котел. Сходить сюди, тут стоїть термоелементичок, нюхавка від цього термостата, який дає команду насосові, який гріє будиночок. Але насос працює не прямо, а працює через кімнатний програматор. Тобто, якщо у нас кімнатний програматор дає запит на нагрів, бачимо, зараз включений автоматичний режим, і зелена лампочка гріється. Це означає, що ми в будинку задали певну температуру, але ще температура не досягнута. Тобто треба будинок догрівати до тої температури, тоді, значить, насос гріється, але він буде, насос качає, гріє будинок. Але він буде працювати, цей насос, тільки тоді, коли є певна температура в теплоакумуляторі. Тобто ми тільки запалили, перше тепло сюди доходить, включається цей термостат. Якщо у нас програматор дає команду гріти, воно починає тягнути отак. І миттєво перше тепло, дивіться, воно навіть не попадає в теплоакумулятор. В теплоакумуляторі ще тепла немає. В будиночку тепло є. В будиночку тепло є. Щось за висока температура, поки що йде будиночок. Поки що термоголовочка добре не відпрацювала. Бачите, яка пішла температурка в будиночок. В будиночку тепло є, в теплоакумуляторі тепла немає. Так само з будиночка повертається. Дивіться, це пішло отак на будиночок через фільтр. Трійничок, в якому змішується вода. І пішла сюди, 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 сюди. І пішло в будиночок, в нашу систему опалення. Тут 32-ю поліпропиленою трубою. З будиночка повертається, бачимо, 32-ю трубою з вороточки. Повертається сюди знову через фільтр. Скоріше всього, що у нас фільтр вже забитий, я так думаю. Бачите, навіть термоголовочка працює не так. Ми зараз перевіримо його. Чому у нас таке підозра, бо система стара, там дуже багато бяки. Дуже багато бяки. Ми зараз перевіримо ще фільтр заодно. І частина води вертається, бачимо, в теплоакумулятор. Якщо котел горить напряму, бачимо, зразу йде в котел. В нашому випадку йде в котел, бо вона тепленька, ця труба. Тепленька труба. І частина вертається на підміс. Частина вертається на підміс, тобто отак воно вертається сюди, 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 сюди. До цього трійничка, в трійничкові воно змішується. Вибачайте, тут провода не дають нормально зняти. Так, продовжуємо ми огляд. Захвилювалися ми, що термоголовочка працює. Герц ж не може працювати неадекватно. Даємо там 45, а він тут 65 майже тримає. <laughs> Змазали ми штока, почистили фільтр. Ну, фільтр для профілактики, стара система. Хтось каже, на заводці не треба, треба було показати, я просто не зняв на відео. Небагато було, але був мусор. Зараз дає, бачимо, поставили 40, дає 45. Це в межах норми. В межах норми, тому що по інструкції плюс-мінус 5 градусів це нормально. Які ще моменти? Є момент такий, що тут оцей термоелементик, він обдувається. Тут на вулиці зараз Температура холодна і на вітрові ми знаходимося, розумієте, це ж на вулиці, дощ іде, холод, вітер. Я стою, мені холодно, хоча я добряче вдітий, воно обдувається, його утеплить сам термоелементик, і там пару градусів туди-сюди не рахується. Але що, яка була ситуація? Дивіться, термометр лежить на вулиці, а показує скільки? 22 показує. Цей термометр брехав, прибріхував приблизно на 10 градусів. На вулиці така температура приблизно як в теплоакумуляторі, плюс-мінус. Бачите, там має бути 7 градусів, а він показує 22. А ми думаємо, що ж тут термоголовка працює не так? Деколи таке буває. Верх вже теплоакумулятора нагрівся. Будиночок системи давно вже розігріта. Миттєво перегрілася система. Перше тепло, бачимо, все виходить, пішло в систему. Пішло в систему. З цим ми розібралися. Далі дивимося рециркуляція. Рециркуляція заходить, холодна вода поступає у змійовичок через кран, вибуховий клапан для безпеки. У змійовик, змійовика вийшло сюди і заходить у цей змішувальний клапан, триходовий клапан.
І все, де ми можемо температуру, де буде саме жарко?
Зараз ми приймемо трошки провода.
Яку комнату?
Цей триходовий клапан.
Ну, закривай батарею.
Із клапана йде, як що об'яснити? Сюди, бачите, заходить клапан холодна вода. Холодна вода, і сюди ж туди, де холодна, заходить із рециркуляції, тільки через зворотній клапаночок обов'язково.
Бо там вже вона перегріта. Температуру виснажена робить.
І лінія рециркуляції поступає сюди через фільтр, американочки, насос качає і ставимо розповітрювач, щоб не було сухого ходу, щоб не було сухого ходу.
Я такий
Це моя задумка така, знаю, правильно, неправильно, я вважаю, що правильно. І поступає сюди, воно качає. Це, бачите, холодна вода поступає сюди. І це змійовик, точніше, оце вхід холодної води, а це рециркуляція, і це входить змійовик. Входить змійовик. З цим зрозуміло. Що ж, ми підкинемо трошки дров котлові. Трошки підкинемо дров, щоб догріти бочку. І будемо їхати. Закинули ми порцію знову свіжих дров. Правда, пройшло хвилин, мабуть, біля 10 після закладки. Чуть-чуть є димочок. Димочок, це не пара, це димочок, зараз день краще видно, бо тоді було ще зранку. О, хоча тяга добряча, ну там турбулізатор стоїть. Тяга дуже сильна. Бачите, який димочок є. І що там у нас? Теплоакумулятор верх нагрівся. Верх нагрівся. Середина ще начебто немає. На будиночок тримається 45 поки що. Рециркуляцію вмикнули. Ой, не можу. Отак, рециркуляція, бачите. Рециркуляцію вмикнули. Оце поки термометр, яка йде температура на будиночок. Це не на будиночок, а гаряче водопостачання. Бачимо, насосик рециркуляції оцей працює. Тільки тут вітер і все так охолоджується. Тут дуже багато тепла втрачається. Тут що? Тут все працює класно, гарно. Єдине трошки такий чат від фарби. Дивимося, як трьохходовий оцей працює. Бачите, як воно? Як тут все. Отак працює наш трьохходовий.
На завороточці оцей з термоголовочкою. З термоголовочкою. На виході з насосу це з котла десь 75. Циркуляція хороша, нагрів хороший, горіння хороше, все хороше, все добре. Що, ми будемо їхати? Пишемо коментарі. І що, всім до побачення.